На початку засідання заступник голови облдержадміністрації Віктор Балюрко представив начальника управління культури і туризму Юрія Градовського. Після чого коротко зупинився на питаннях, над якими працює облдержадміністрація. Зокрема, це робота по організації та підготовці до виборів місцевих рад.
Ми обираємо владу для себе. Уже ближче, ніж ця влада до нас, уже ніхто не буде. Ніж влада, органи місцевого самоврядування, депутатський корпус сільських, селищних, районних і обласних рад.
Готується область і до опалювального сезону, зазначив Віктор Балюрко, а ще до остаточних розрахунків з боргами по заробітній платі.
Завдання у нас стоїть одне: до 1 січня на всіх рівнях погасити повністю заборгованості по області і заробітних плат. І президент сказав чітко: не погасити, заборгованість буде погашена, але або ви її погасите, або погашить за вас хтось інший. Так сказано керівникам обласних і районних адміністрацій.
Далі мова йшла про роботу шкіл естетичного виховання. І саме те, що засідання колегії відбувалося за участі не лише начальників відділів культури і туризму райдержадміністрацій, але й директорів музичних шкіл області, питання, які виникали під час обговорення, вирішували одразу.